Вітання, шановній аудиторії! Представляю вашій увазі ще один художній твір, де всі персонажі вигадані, а люди навіть не згадуються. Тому збіги з реальними людьми чи подіями неможливі навіть випадково. 2,5 мільйони років тому, десь в галактиці Андромеди, де є зірка Сон, навколо якої літає планета Нумля, на одному з континентів якої є країна Дуркаїна, події відбувались в її столиці Щекові. В одному з парків біля озеречка відпочивав філософ Жора Кант на прізвисько Ной. Так його обізвали за те, що в студентські часи він збудував човна у формі ковчега та збирався на Дмитрі з нього спіймати сома. Чи зловив він заповідну рибину і за скільки йому вдалося її продати, історія мовчить. За скільки підписок продасть цю оповідь вдячному слухачу диванний філософ на планеті Земля в галактиці Чумацький шлях, історія тільки покаже. Жора жив в гуртожитку і там прямо в своїй кімнаті будував своє творіння з дерев'яних відходів якогось будівництва. Злі язики казали, що з нього виросте не філософ, а прораб. Те, наскільки його сусідам знизу, зверху і з усіх боків було приємно слухати процес розпилювання і без того обрізків дощок, з наступним їх збиванням цвяхами в єдину конструкцію, можете собі уявити. Ной заспокоював своїх сусідів. Що ви збирались почути в такому нудному місці, як студентський гуртожиток? Або якусь безглузду музику, увімкнену на всю гучність, яка зараз вважається модною, а через десяток років її всі забудуть. Або гуртожитківського соловейка, який забув прощебетати цвінь-цвінь-цвінь тьох-тьох-тьох і тільки гарланить на весь коридор ай-яй-яй ох-ох-ох. Причому пора року його абсолютно не цікавить. А так можете розважитися, намагаючись розрізнити на слух звук розпилювання суцільної деревини від звуку розпилювання ДСП або ДВП. В кого кращий слух, можете спробувати розрізнити між собою різні породи деревини, хоча кого я дурю, тут всюди одна сосна. Можете спробувати відрізнити звук розпилювання бруска від звуку розпилювання дошки. Був теплий осінній день, світило сонце, щебетали якісь пташки. Щебет пташок згодом змінили звуки сирени. Чи то урки запустили балістику, чи ганяють ракетоносія під кодовою назвою «Корито». Жора про себе побажав всім уркам повиздихати, цього їм бажала і вся Дуркаїна. Та самі урки були щиро переконані, що вони роблять якусь добру справу. Якось для себе виправдовували ракети по мирних містах, вони їх називали військовими базами. Також військовими базами в них були електростанції, дитячі лікарні, школи і навіть пам'ятники.
Мордащани звикли виправдовувати будь-який ідіотизм з боку своєї влади, зокрема й маразми їх тодішнього верховного правителя Тупіна, на прізвисько, яке я вам не скажу, бо не урки йому його давали. Дуркаїнці ж не відчували ніякого пієтету до своїх владоможців, будь то бандюк чи якийсь розумний чоловік на зразок В'ющенка чи Поруха, чи той, хто керував країною на момент подій розповіді. Жора вважав, що такому місце тільки на сцені, але аж ніяк не в кріслі верховного менеджера. Вміти розсмішити людей чи будь-яким іншим способом їм сподобатись – це одне, а вміти керувати країною на благо її народу – зовсім інше. Є ще варіант керувати країною на благо самого себе і своїх друзів та родичів, зокрема внуків. Але чи варто таких людей обирати на демократичних виборах? Та в Дуркаїні таке не виключено. Тож дуркаїнці мають ще одну розвагу – сперечатись, чи у всьому винен лише Тупін, чи йому хтось непогано допоміг вчинити таку тупість, як рвонути через замінований загар на материкову Дуркаїну, а потім розбивати ракетами лікарні, коли ракети коштують більше, ніж ремонт тих самих лікарень. Втім, іноді ті ракети просто глушать рибу в Паскійському морі, що дуже влаштовує дуркаїнців, але аж ніяк не влаштовує паскійську воблу. Ні один вид на планеті Нумля не наносив стільки шкоди навколишньому середовищу, як її гуманоїди. Навіть якби урок не існувало в принципі, якби перші урки втопились в річці Ква і ніколи не виникло б міста з одноіменною назвою, гуманоїди все одно створювали б проблеми на планеті. У тварин планети мозок саме такий, який потрібен для виживання і не більше. У гуманоїдів же мозок завеликий. Його вистачає і для виживання, і для незрозумілих тарганів. Найдивнішим тарганом гуманоїдів є їх економіка. Навіть якщо їжі вистачає, щоб кожен гуманоїд наївся від пуза, для економіки це може бути кризовою ситуацією. В результаті хтось покрокує за вікно на не знати якому поверсі, і найогидніше, при цьому багато гуманоїдів почне голодувати, а їжу скидатимуть в море, після чого вона стане зовсім непридатною. Знищити їжу, яку не можна ні з'їсти, ні продати, це про гуманоїдів і їхнього верховного таргана. Зграї тварин можуть ворогувати між собою. Проте, якби одна вовча зграя знищила частину іншої вовчої зграї лише для того, щоб з нею об'єднатись, це було б щось. Для таких гуманоїдів, як урки, це взагалі норма. Вони знищують інші народи, щоб приєднати їх. Для чого? Виключно через тарганів, які завелись в їхньому надміру роздутому мозку. Втім, інші гуманоїди вам клястимуться, що проблема не в роздутому мозку урків, а в тому, що його взагалі немає. Якби мозку в урків взагалі не було, вони були б хорошими, тобто такими, що не виділяють парникових газів. Чи є в тваринному світі таке збочення, як раби?
Може, в мавп є щось подібне, та й те навряд. От в світі гуманоїдів ще як є. Рабство, як з боку хазяїна, так і з боку самого раба, породження надміру роздутого мозку з глюкавою програмою. Роздумував Жора над таким непростим питанням, як до нього підійшов свідок, свідок того, кого сам в очі не бачив. І запитує, як він ставиться до якоїсь місцевої релігії. Філософ подивився на нього засуджуючим поглядом, що за один приперся, подумав він. Свідок почав нести якусь дарвінофобію. Цікаво, а він хоч знає, що Дарвін був монахом, подумав Кант. Парадоксально, але виявляється, на планеті Нумля 2,5 мільйони років тому теж був якийсь Дарвін. Свідок зайшовся розповідати про надзвичайно складну будову ока, яка не могла виникнути випадковим чином. Ви хочете сказати, що на планеті Нумля знайдеться два гуманоїди з абсолютно ідентичними очима? Чи хоча б один гуманоїд, в якого праве і ліве око тотожні між собою? Підколов свідка Жора. Що ви хочете цим сказати? Здивувався свідок. Що очі не серійно на заводі штампуються, а кожне збирається випадково. Якщо природній добір того вимагатиме, за рахунок маленьких відхилень, за пару мільйонів років око може перетворитись хоч на телескоп. Чому вам так сильно хочеться походити від мавпи? Вирішив підколоти свідок. На чому базується ваша впевненість, що гуманоїд пішов саме від мавпи? Гуманоїд може бути створінням штучним, тоді як всі інші види або більшість інших видів планети могли дуже навіть по-чесному проходити нумельну еволюцію. Та ви, атеїсти, взагалі рибну юшку їли, вигукнув свідок. В Бога ви не віруєте, а в інопланетян вам вірувати норм. Чим же ваш Бог кращий за таких самих бездоказових інопланетян? Бо Бог може нас забрати до себе на небо, а з інопланетянами ви просто здохнете, та й до всього іншого ваше життя не матиме ніякого сенсу. Ну як не матиме сенсу? З Богом ви раби Божі, а з інопланетянами були б раби інопланетянські. Хіба не один біс, чиїм рабом вам бути? Як так? Не можна вірити в інопланетян. Це створення собі кумира. Ми живемо в демократичному суспільстві, де кожен має право створювати якого завгодно кумира, хоч золоте телятко, хоч інопланетян, хоч теорію супермембран, хоч вірити у пласку нумлю. Ви хочете сказати, що нумля кругла? Нумля має форму наближену до кулі, але не ідеально кругла, оскільки на ній є гори, океани, крім того, її дещо приплющують сили обертання.
А де ж тоді, по-вашому, Бог? Як варіант, Бог міг просто померти, якщо він був біологічною істотою. Все живе має здатність помирати, особливо розумні форми життя, оскільки вони надто складні. Міг покинути Нумлю і попиляти до себе додому, але то надто малоймовірно через надто величезні космічні відстані. Якщо інопланетяни й відвідували Нумлю, сюди могло добратись не знати яке покоління, якщо вони не вигадали заморозку. Нам поки й досі не вдається заморозити ссавця з подальшою успішною розморозкою, а тут ще й такого мізкатого, як гуманоїд, точно будуть проблеми. Якщо припустити, що проблему заморозки таки вирішили, який сенс повертатись додому, коли всі твої знайомі повмирали ще до того, як ти долетів до Нумлі? Найлогічніше заснувати свою колонію і освоювати планету. Якщо все чомусь накриється алюмінієвим тазиком, можна схрестити свиню з мавпою і ще якимось розумним видом зі своєї планети та отримати собі раба. На холери їм раб? В них що, технологій не було? Хіба вони не круті інопланетяни? Звісно, що були технології. Спробуйте схрестити свиню з мавпою без технологій. Хочете сказати, що гуманоїдство Нумлі – звичайні домашні тварини інопланетян? А як же тоді безсмертна душа? А хто казав про душу? Ви ж мені тут пропарюєте мізки в розрахунку на те, що я потім віддам всі свої гроші та перепишу все своє майно на церкву. Як на мене, це доказ того, що ви бездушне, корисливе збіговисько гуманоїдів. Та що ви, чесне слово, ми ж не якісь там урки з подвійними стандартами. І взагалі, вони нас переслідують. Он з Лунецька всі свідки повтікали, фізично рятуючи свою смертну шкуру і безсмертну душу. Добре, я бачу, що розвести вас не вдасться. Та все ж скажіть, яким це дивом ви примудряєтесь вкласти в своїй голові віру в еволюцію та в розумне створення гуманоїда одночасно? Одне іншому не заважає. Гуманоїд еволюціонуватиме в бік звичайного ссавця. Навколо не видно ніяких розумних видів, нема з ким конкурувати мозком, крім як внутрішньовидовій конкуренції. Внутрішньовидова конкуренція – це війни, які можуть призвести до загальної деградації цивілізації, і за справу ще міцніше візьметься природній добір. Хочете сказати, що старі, які лають молодь за те, що вона все тупіша і тупіша, мають рацію? Звісно, що гуманоїдство тупіє, але цей процес настільки повільний, що в межах одного-двох поколінь його виявити практично нереально. Втім, є дослідження, які показали, що за 10 тисяч років мозок гуманоїда зменшився на 10%. Самі подумайте, в кого більше шансів розмножитись? У безмозких мачо чи в мозкатих зашпротів?
Не скажіть. В того ж шаблона Таска четверо чи шестеро дітей. Шаблон Таск – мачовитий прампіст, який хоче особисто натовкти пику Букер цергу. Чи у вас прампісти асоціюються з високим інтелектом? А як же Space Y з електрокарами? Вистачило харизми назбирати зашпротів одну купу, щоб вони все те зробили. Альфач як не як. Ви кажете, що природній добір для гуманоїда розумного – це смерть, а для гуманоїда туповатого – майбутнє. Але ж протистояти добору природньому можна хіба добором штучним, який гуманоїд проводив з сільськогосподарськими рослинами та тваринами. Коли виростив щось таке ніжне, що без гуманоїдської допомоги в природі й приблизно не виживе, а якщо й виживе, то з часом перетвориться на щось безглузде або неїстівне. Це селекціонер має купу параметрів, за якими він відбирає екземпляри для подальшого розмноження. А в природі тільки один параметр – вижити. Зрештою, нумляна природа піджене гуманоїда під свій єдиний стандарт – дику тварину. Але штучний добір – це євгеніка, яку заборонили після Другої планетарної війни. Гуманоїдство вживає деяких заходів, щоб не злитись з дикою природою. Для початку воно живе не в дикій природі. Це значно сповільнює еволюцію в її напрямку. Потім, як не дивно, навіть християнство сприяло деякому опору еволюції. Це моногамна сім'я, з нею альфачі не можуть перехопити ініціативу і повністю позбавити наступні покоління зашпротів. Без неї десяток другий сотень ітерацій і гуманоїдство могло б сидіти вже на деревах чи в норах без натяку на абстрактне мислення. Чому одразу в норах? Могли б полізти у печери, де малювали б дикуваті картинки, як це робить диванний художник, ілюструючи нашу розмову. І скільки ви на нулі тих печер бачили? Якби вовки та лисиці розраховували виключно на них, їхньому виду скоро приснився б алюмінієвий тазик. Печер може вистачити хіба для маленьких кажанчиків, які там селяться цілими колоніями і не потребують додаткового освітлення. Ви ж пропонуєте туди залізти гуманоїдам, палити там вогонь і ризикувати вчадіти трішки скоріше, ніж одразу. Але ж історики стверджують, що перші гуманоїди жили у печерах. А хто ті печери їм викопував? Мабуть, що вода. Історики не хотіли б поселитись у місці, де зі стелі щось постійно крапає. В печеру може полізти тільки цивілізований гуманоїд після якогось катаклізму. Тварині в тій дірі знаходитись ніякої вигоди. Вогко і сморід, якщо хтось зі співплемінників нахезає. Тварині в дикій природі знаходитись без даху над головою дуже навіть комфортно, аби тільки було як роздобути їжу.
Ви не довіряєте історикам? А як же печерні картинки? А ви не довіряєте еволюціоністам. Картинку в печері міг намалювати повністю сформований гуманоїд. Я б каменюкою по стіні теж не зміг би якусь там анаконду нашкребти. Нашкріб би парочку рисок, а ви як хочете, так і розумійте. Історики, які якось розуміють печерну шкребанину, з чого взяли, що її мусив зрозуміти якийсь примітивний вид, коли не кожен пересічний гуманоїд то розуміє. Графіті на стіні залишають, якщо розраховують, що їх зрозуміє хоча б той, хто нашкріб. Тварини, якщо шкребуть щось, вони залишають не більше, ніж свій запах. Повідомлення зрозуміле представникам їх виду. Картинку не нашкребе тупо ніхто, тільки гуманоїд. Навіщо ж вони залишали картинки, коли розвинуті гуманоїди можуть і писати? Навіть якби вони писали, історики побачили б лише танцюючих чоловічків. А ви думаєте, що з напису «Тут був Вася» можна розшифрувати всю абетку? То, може, давні гуманоїди і мамута не ловили? Ловити мамута неприпустиме марнотратство. Історики, звісно, красунчики з їхнім заганянням мамута в яму. Але якщо є мамуту що пожерти, чомусь меншому теж є, його можна і вполювати. Мамута і полювати важко, і м'ясо в основному пропаде. Його ж там до стобіса, ніяке плем'я не зжере. Хоча від гуманоїдів всього чекати можна. Може, тих ненормальних і тоді бивні цікавили.
Навіщо ж тоді гуманоїди полізли в печери?
З тієї самої причини, з якої щеків'яни збирались зібратись на Києвиці, рятувались від якогось епічного звездеця. Виверження вулкану, заруба між їхніми тодішніми хазяями та якимись недоброзичливцями. Біс їх знає. Але точно туди не напівмавпи полізли від дощу ховатись. От ви кажете, що християнство своїми правилами призупиняє природній добір, який для гуманоїда є злом. А як щодо інших релігій, наприклад, ісламу? Дивлячись на представників чиєї релігії, можна припустити, що на них природній добір попрацював наповну. Вони докотились туди, куди інші тільки докотяться. З вами зрозуміло. Можете й самі компостувати мізки сильніше, ніж 10 свідків і 2 сенсея. Бувайте. Бувайте! Ні лопуха, ні роззяви. До дідька! Тим часом десь в Мордорі, заходячи на посадку, корито засмоктало двигуном FPV-дрона з гранатою і розбилось. Втім, льотчик успішно катапультувався. Але оскільки аварія сталася на низькій висоті, приземлитись він встиг ще до розкриття парашуту. Так з'явився ще один хороший урк.